Слупки одні, видно, побиті від ланового господарства, і попри саме ланове господарство побиті слупки їхні. Подивіться, це цілий ліс. Це все буде їхнє. От за це ми воюємо.
Жителька Марківців Наталія Клим показує ділянку лісу, на якій представники товариства з обмеженою відповідальністю «Інтервіза» планують облаштувати екопарк. Рекреаційну зону працівники підприємства хочуть створити на земельній ділянці площею понад десять гектарів, яку минулого року орендували на сорок дев'ять років. Зі слів Наталії Клим, місцеві декілька днів тому побачили, що територію лісу почали обгороджувати парканом. Тому кілька десятків жителів села зібралися у місцевій школі, щоб виступити проти створення рекреаційного парку.
Суть справи в тому, що нас перед всім цим ніхто не запитав. Ніхто не запитав. Проти того.
Як розповіла Суспільному жителька Марківців Світлана Куриляк, у селі не проводили жодних громадських обговорень стосовно створення рекреаційної зони на території лісу.
Справа в тому, що ми взагалі-то і не проти чогось кращого в нашому селі. Але це все робилося без нашого відома. Ми випадково узнали, що вже там роблять роботи. Там був паркан поставлений в лісі, де межа їхня. Всі йдуть туди в гриби, під пеньки. Ну і, <laughs> ну, і того ми проти. Бо лишився в нас один той лісочок, розумієте?
десять гектарів, оце, що ми можемо і позбирати.
Де ми можемо ще піти і назбирати той гриб.
Марія Василюк розповідає, що через облаштування рекреаційного парку люди не зможуть приходити до лісу. Окрім того, тварини, яких планують завести в цей парк, створять незручності для жителів, вважає жінка.
Цей ліс ще наші діди і батьки садили. Тут кожен лі, е, клаптик землі був посадженими нашими жителями цього села. Тепер вони хочуть тут зробити, забрати оцей клаптик землі, що біля в центрі села він є. Люди туди ходять, відпочивають, ходять грибочки збирати, опенючки, сунички. А тепер вони хочуть лан, е, завести звірів. По-перше, це близько села і біля будинків. Ну, як буде там, вибачте мені, ну, звірі будуть ходити, щось будуть робити, а ми маємо ходити попри те і, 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 і то нюхати.
Заступник голови Тисменицької громади Андрій Рев'юк під час зустрічі розповів про те, що представники «Інтервізи» проводять роботи на території лісу, дізнався шостого травня.
Те, що стосується землі у лісі, воно не є у компетенції міської ради. Це є компетенція е, на даний час Івано-Франківської військової е, державної адміністрації. Ми приїхали так само послухати представників інтервіза, що вони хочуть робити, яке в них бачення. Я думаю, що бізнесу треба давати працювати, бо якщо не буде нічого, нічого працювати, Дивіться, про, просто треба знайти розумний формат, щоб домовитися.
На зустріч громади прийшов співвласник товариства з обмеженою відповідальністю «Інтервіза» Олександр Панасюк. Він розповів, що в парку зможуть працювати приблизно тридцять місцевих жителів. Також підприємство готове підписати договір з громадою про те, що людей, які мають реєстрацію місця проживання в селі Марківці, пускатимуть на територію безкоштовно.
Всі дерева, які є відмічені на території, ми жодного дерева не трогаємо. На території буде знаходитися від десяти до п'ятнадцяти різних подвір'я з різними атракціями. Тобто, наприклад, от як тут намальовані коні, якісь прикольні будиночки, будуть страусина ферма. Планувався дитячий майданчик, тобто величезна зона з дитячими розвагами. Тобто це мотузковий парк, це горки, гойдалки, спуски, плюс територія альтанок, де можуть люди взяти в оренду альтанку.
Олександр Панасюк каже, що з людьми в цій школі обговорює проєкт парку втретє. Світлана Куриляк та Наталія Клим розповіли, що раніше не були на зібраннях, де обговорювали облаштування парку. Натомість на презентацію проєкту запрошували людей, які не є вихідцями села Марківці. Олександр Панасюк хотів презентувати жителям проєкт екопарку, проте вони відмовилися. Він також розповів мешканцям, що товариство з обмеженою відповідальністю «Інтервіза» зареєстрували в Марківцях для того, щоб сплачувати гроші у місцевий бюджет. Як розповів на зустрічі головний лісничий Івано-Франківського лісового господарства Микола Озарків, оренда земельної ділянки, яку отримала «Інтервіза» за дві тисячі двадцять другий рік, склала сорок чотири тисячі гривень.
сорок чотири тисячі гривень в рік за дві тисячі двадцять другий рік. Це куди та оренда піде? Місцевий бюджет стопроцентно.
Світлана Куриляк говорить, що жителі спілкуватимуться з адвокатом та з'ясовуватимуть, як їм діяти, щоб на території лісу не облаштовували екопарк. Співвласник «Інтервізи» Олександр Панасюк пообіцяв людям, що наразі представники товариства припинять обгороджувати територію. За даними сервісу Open Data Bot, бенефіціарами та засновниками товариства «Інтервіза» є Андрій Ісаєнко та Еліна Фріс, донька народного депутата України від вісімдесят четвертого округу, до якого належить село Марківці Ігоря Фріса. Нардеп у телефонній розмові так прокоментував Суспільному ситуацію.
Головний біль фірми «Інтервіза», напевно, це те, що донька депутата Ігоря Фріса є учасником, бенефіціаром цього підприємства. І якщо б цього не було, я думаю, що ніхто би не згадав за це підприємство, і було тільки всі в захваті від того, що хтось під час складної ситуації в державі намагається розвивати туризм. Якщо воно все по закону і правильно, то вітати будь-які інвестиції в державу і в розвиток нашого краю тільки, я тільки за і тільки вітати буду таке. Чи це буде моя дочка займатися, чи не моя дочка, будь-який підприємець.
Розпорядження про виділення лісової ділянки у тимчасове користування товариству «Інтервіза» голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук підписала двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Як розповіла Суспільному юристка Оксана Кобрин, законодавство не передбачає проведення конкурсів чи аукціонів, якщо підприємці хочуть орендувати лісову ділянку, не змінюючи її цільового призначення. Вони повинні подати проєкт у лісове господарство та описати, як підприємство використовуватиме земельну ділянку. Отримавши дозвіл від лісового господарства та агентства лісових ресурсів, підприємство може звернутися за погодженням до обласної військової адміністрації. Ми звернулися до начальниці управління інформаційної політики ОВА Ірини Лакізи, щоб очільниця області Світлана Онищук прокоментувала своє розпорядження. Відповіді поки не отримали. Діана Коржук, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.